Майже шістдесят сім тонн риби випустять у Кременчуцьке водосховище. У Черкаській області вперше проводять таке масштабне зариблення від початку повномасштабного вторгнення. Випускають в річку лише рослинноїдну рибу, а саме товстолоба. І все це бачила наша знімальна група.
Ось таким плескітом супроводжується шлях риби до водойми. Сьогодні у Кременчуцьке водосховище випускають шість тонн товстолоба.
Дивіться, оце ось пьострий. Ось це пьострий. У нього голова більша.
Водій рибовоза показує, яку ж саме лускату випускають. Ці дворічні рибини вагою приблизно двісті грам. Вирощували їх у державному риброзпліднику. І саме Олександр відповідальний, щоб риба доїхала до нового місця проживання цілою і здоровою.
Для цього ми використовуємо кислород, ось у нас є по боках, якщо ви бачили. Є спеціальні е, трубки, через які дихає. Найскладніше перевозити, якщо в одній секції два екземпляра риби. Допустимо, короп, товстолоб. Риба любить їздить особисто сама. Голова менша, і він трошки більший.
Вже за рік у природному середовищі цей товстолоб стане вп'ятеро важчим, а отже стане товарною рибою, готовою до вилову. Втім, головна мета зариблення інша.
Ми звернулися до Інституту рибного господарства, який провів дослідження і визначив, що для очищення Кременчуцького водосховища нам потрібно запускати товстолоб, який живиться безпосередньо цими водорослями. І для цього ми от, ну, і для цього була розроблена ця програма, і ми зариблюємо товстолобом, для того, щоб він очищав Кременчуцьке водосховище.
За час повномасштабного вторгнення зариблення проводять вперше. Цьогоріч у водосховище планують випустити майже шістдесят сім тонн риби. На цю програму було виділено чотири мільйони гривень з обласного бюджету.
Маючи додаткові надходження саме з продажу ліцензій на рибну ловлю, ми практично збільшились в десять разів щодо отримання платежів офіційних. Це теж вперше практично за бутність цих процесів. І ми з, саме з цього фонду можемо тепер впевнено говорити, що ми саме з цього фонду маємо брати такі кошти і для оберту вкладувати знову таки.
Цього дня випустили перші шість тонн рослиноїдних риб. Зариблення триватиме протягом тижня, а охоронятиме її до повного освоєння у воді рибоохоронний патруль. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.